Медитація від ментальної поляризації до духовної цілісності. Сядьте в тиші, вдихніть повільно, видихніть глибоко. Вдих, дозвольте собі бути. Видих, дозвольте собі бути цілісною. Заплющіть очі, покладіть руки на серце, відчуйте своє тепло. Я дозволяю собі вийти за межі розділення. Я входжу в простір цілісності. Усвідомлення поляризації. Уявіть перед собою дві кулі. Одна холодна, синя, раціональна, інша гаряча, червона, емоційна. Вони обертаються, конфліктують, змінюються місцями. Це символ вашого ментального поділу. Логіка та інтуїція, страх та надія, боротьба та втеча. Просто спостерігайте, без оцінок. Промовте подумки. Я бачу свої полюси, і я вдячна їм. Вони привели мене сюди. Повернення в центр. Між цими кулями з'являється третя точка. Вона не біла і не чорна. Вона прозора. Це ваша свідомість. Не той, хто обирає сторону, а той, хто тримає простір. Вдих, і ваша увага входить в центр. Видих, і всі крайнощі розчиняються у світлі. Промовте: Я в центрі. Я у присутності. Я в духові. Єдиний духовний потік. Згори, крізь тім'я, починає текти світло. Воно входить, не запитуючи дозволу, бо це ви.
Це вже не світло іззовні, а світло, яке пробуджується в вас. Воно тече крізь голову, стирає думки, крізь горло розчиняє образи, крізь серце обіймає полярності, крізь тіло заземлює мудрість. Ви в потоці. Утвердження присутності. Повторюйте повільно, вдихаючи кожну фразу як істину. Я не тікаю від розуму, я відкриваю серце. Я не борюсь із тінню, я тримаю світло. Я не шукаю потаємне, я стаю потоком, бо я дух, я світло, я єдність. Завершення. Цілісність у повсякденності. Поверніться у тіло. Відчуйте ноги, руки, подих. Відчуйте, як потік і далі тече, навіть коли ви відкриваєте очі. Бо це не стан, який треба тримати. Це справжнє ви. Немає дій, є присутність. Немає правильного, є справжнє. Післямова. Ця медитація не для того, щоб заспокоїтись. Вона для того, щоб згадати. Ви вже в потоці, ви потік. Просто дозвольте собі не розділяти, а слухати, бути, відчувати.